Ну що ж, усім привіт! На зв'язку я Деймон і ласкаво просимо на мій канал. І сьогодні ми продовжуємо проходити гру під назвою Need for Speed Hot Pursuit дві тисячі десять. І ми знову на стороні поліцейських. І в нас то перехоплення якесь. Ну давайте я, наприклад, Кареру джі ті візьму оцю. Ох, с-, раніше чотири двадцять чотири треба проїхати, щоб золоту медаль отримати. І скільки нам треба проїхати, бо це немала відстань.
Central to all units, officers require assistance on Coral Bay Drive.
Майже вісімнадцять кілометрів. Щоправда, в так... таку... в такий день нічний, темний, мені досить важко буде.
This is a training exercise, but you will be evaluated as if this was a live situation.
Прискорююсь потроху. Е! Надто швидко. Прискорююсь. Я вже на максимальній швидкості їду. Прискорююсь. Нічого собі, тридцять хвилин на максимальній швидкості. п'ять косариків очків, бляха-муха, дві секунди. Ай, ще й аварія. Через аварію я точно на золото не встигну доїхати. Бляха-муха, ну в трафік я зачепив. Ай, пізно вже було скорочувати шлях. Прискорюємось. Так, я фару вимкнув, сюди ось так заїду. Скорочу шлях.
Оце я скорочую шлях прямо. Бляха-муха, ну, збоку я влетів. Бляха-муха, вже дев'ять секунд штрафних. Більше шести кілометрів до місця призначення. Ще й в темноту їхати. Бляха-муха, і куди воно лізе? Які ж люди тут дурні прямо. Бляха-муха. Не люблю такий день доби. Зараза, ще темно, бляха, вічно фари в мене вимикаються бісові. В мене вже шістнадцять штрафних секунд із-за того, що фари вимикаються, коли я повертаю. Навіть скорочення це не допоможе мені. Так, більше двох кілометрів до місця призначення залишилося. Ну, бляха-муха, вісімнадцять секунд. Уже, уже двадцять. Фари вимикаються вічно. Так, прискорююсь. Так, чотириста метрів залишилося. Ну, бляха-муха, ну, бісовий трафік. Походу, срібло в мене буде. Срібло вже. Ну, срібло. Я ще раз перепройду потім. Так що, може, якусь нову тачку я відкрию. М, винагорода мене очікує. Походу, нова поліцейська тачка. Кьонігсек Агера. Поліцейська прямо. Давайте ще раз. Та ми це вже бачили, ну давай швидко пропускай це все, і я вже поїхав.
Прискорююсь одразу.
All units respond. This is an emergency situation.
Ай. Не люблю. Ну, два, одразу дві штрафні секунди. Ну, якби не ці дві аварії попередні, я б на золото приїхав, не дивлячись на те, що в мене тут штрафні секунди були, ще цей фургон. Постійно тут їхав. Не в той час і не в той день. Ну, і ще один. І ще один. Прискорююсь. Ось так боком я заїхав. Прискорююсь. Прискорююсь. Я вже на максимальній швидкості їду. Ось так боком. Прискорююсь. Давайте скорочу шлях. Та не вимикайтесь ви, бісові фари. Вічно вони вимикаються. Сюдою заїдемо. Ось так покатаємось. Хоч фару вімкнув. Менше семи кілометрів до місця призначення залишилося. Так, тут прямо. Ех! Бляха-муха, хотів скоротити шлях, називається. Надто швидко їхав. Дві аварії знову. Як попередній раз, так у цей раз.
Прискорююсь. Я тут досить повільно буду їхати. Через ці серпантини бісові. Прискорюємось. Прискорюємось. Так, один кілометр до, фі... до місця призначення залишився. Прискорюємось. Ой, і на фініші прямо аварія. Побачимо, що за винагорода. Ну, золота медаль. Так що... Так що на цьому це все. На зв'язку був Деймон. Підписуємось на мій канал, ставимо вподобайки, пишемо в коментарях та не забувайте натискати на дзвіночок, щоб першими дізнатись про новий ролик. Ну і на цьому це все. До скорого!